другого квітня – Міжнародний день поширення інформації про аутизм. Щоб привернути увагу суспільства до цієї проблеми, восьмирічна прикарпатка Софія Пугальська опублікувала відео, в якому знялася родина родом із Коломийщини. Юна журналістка продекламувала вірш Тетяни Ванжури, а режисером ролика стала Оксана Стринадюк. Автори кажуть, що цим відео намагалися донести, що аутизм – це не вирок, а особливий світ, який варто пізнати.
Моя мама постійно каже, що у мене є суперсила, що я смілива, я сильна і щоб ніколи, ніколи не падали мої крила. Знов діти в дворі сміялись, часто з мене сміються. Іноді я відвертаюсь, а іноді як посміхнуся, так що засліплює очі. Я чую, як мама плаче в подушку посеред ночі. А потім на моїх футболках пише магічні вірші. У мене аутизм, я Катя. Будь ласка, будьте добріші. Моя мама постійно каже, що у мене є суперсила. І що коли я виросту, вона дасть мені свої крила. А зараз футболки картаті мама маркує словами. У мене аутизм, я Катя. Можна дружити з вами?